Вітаю! З вами Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми з вами розглянемо, як можна реалізувати запити у онлайновій системі бази даних, системі керування базами даних Caspio крапка com. Е, ну, ми бачимо перед собою демонстраційну е, базу даних, е, і, а ми попрацюємо з реальною. Тому нам треба імпортувати цю реальну базу даних. Е, Традиційно згадаємо, як це робити, натиснемо на Create App і оберемо Start by Import Data. Тобто треба стартувати, імпортуючи дані. Натискаємо, обираємо. Так, от тут ми можемо написати, ну, наприклад, ну, нехай MyClass. Отак. І виберемо із списку баз даних файлик, натиснемо Next. Створиться наша база даних. Далі відбудеться конфігурація для того, щоб ми могли імпортувати. Кнопка Імпорт завантажить таблиці, зв'язки, якщо там такі є. От. І кнопка Close завершить процедуру імпорту. Ми бачимо, чотири таблиці імпортовано, і ми можемо навіть їх переглянути. Ну і от є у нас таблиця з предметами. От. Є інші таблиці, там, наприклад, із учнями. От. І найцікавіша таблиця із оцінками. І ми бачимо тут, хоч, ну, нагадаю, що минулого разу ми говорили про зв'язки і підстановки. От, і хоч студент тут у таблиці зберігається під номером, ми бачимо прізвище, тому що були реалізовані зв'язки. Де це ми зв'язки побачимо? Ось relationship. І побачимо Щось я не бачу. Ага, треба таблицю додати, і тоді ми побачимо ті зв'язки, які в таблицях є. Окей. От. Ну, до цього ми працювали, до речі, якщо ви помітили, то до того ми працювали за допомогою мобільного застосунку, мобільного доступу. І зараз я покажу, що це можна робити із комп'ютера. Тобто пристрій, з якого ми входимо, неважливий, головне використовувати браузер. От. Отже, <clears throat> зв'язки у нас між таблицями є, і тепер ми можемо поговорити про запити. І перш за все давайте з'ясуємо, що таке запит. Запит – це результат звертання до бази даних за якоюсь інформацією. Запити насправді бувають різні. Ми сьогодні поговоримо лише на про запити на вибірку. І зрозуміло із назви, що такий запит дозволяє вибрати інформацію із бази даних у тому порядку, в якому нам потрібно, і ту інформацію, яку, власне кажучи, потрібно. У цій базі даних, у цій системі керування базами даних, у Caspio крапка com, запити називають переглядами. Views. Views. Да? Ось тут. Цей ресурс. От. І коли ми оберемо, то ми побачимо, що поки що у нас ще жодного запиту немає. І традиційно ми можемо натиснути на кнопку для створення такого запиту. От. Коли натискаємо на цю кнопочку, у нас запускається майстер, який дозволяє запити створювати. У більшості візуальних середовищ керування базами даних, таких як Access, LibreOffice Base і в Caspio також, запускається майстер. Тобто це таке, така невеличка програмка, яка дозволяє поставити нам декілька запитань, і на основі наших відповідей, що ми хочемо побачити, вона сформує той запит. У більшості розробок, у більшості систем керування базами даних ми ще можемо побачити навіть команду, яку сформує насправді цей майстер. Тобто, ну, що таке команда? Ну, є спеціальна мова, розміт, спеціальна мова структурованих запитів, S Q L вона називається. От, і у цій мові за допомогою команди, в основному це команда Select, тобто вибір, Ми можемо створити от таку вказівку до бази даних, яка сформує нам віртуальну таблицю. Тобто такої таблиці насправді у базі даних немає, але ми можемо переглядати отриману інформацію саме у вигляді прямокутної таблиці. І в цій таблиці буде саме та інформація без зайвих е, речей, яка нам потрібна. Ну от давайте ми зараз створимо дуже простий запит. Назвемо його Query один. От. І для того, щоб створити запит, нам потрібно обрати, а з яких таблиць ми будемо вибирати інформацію. От. Ми знаємо, як це робити. Виділили табличку, натиснули на кнопку додавання. Виділили табличку, натиснули на кнопку додавання. Табличку на кнопку, на кнопку додавання. Табличку на кнопку додавання. От. І, е, ну, наприклад, наприклад, я хочу просто подивитися, хто у нас тренувався, хто здійснював якісь тренування. Тому таблиця з оцінками мене не цікавить, це я зайво зробив. І таблиця з предметами також мене не цікавить. От я хочу подивитися, які учні приходили у спортивну залу тренуватися. Е, трошечки нижче прогортаємо, у нас буде кнопка Next, яка переведе нас до наступного етапу. Тут на наступному кроці нам запропонують, якщо потрібно, змінити зв'язки. Ну, зв'язки ми вже налагодили, тому ми дивилися, вже, що зв'язки у нас є, так? І тому тут нічого змінювати не потрібно. Просто Next. Тепер у нас є список. Список полів, тобто список колоночок, які ми можемо обрати. Ну, от зараз всі колоночки вибрані. От бачите, вони всі чорненькими, да? Внизу навіть позначка є Include All. Так? Тобто всі вибрані. Да? Я можу прибрати усі і потім просто позначати, ну, що ж я вибираю. Так? Ну, от, наприклад, я хочу е, побачити дату тренування, чим займався студент і, ну, власне кажучи, хто такий. Да? Е, ну, от давайте е, спробуємо. Ну, перше, коли студент тренувався. Це ми із таблиці тренувань візьмемо, таблиця журнал тренувань, дата тренування, і поставимо позначку, що ми хочемо це бачити. Активність також хочемо бачити. Скільки калорій спалив, також хочемо бачити.
Е, хто? Хто? Отут ми пам'ятаємо, що це число, воно не інформативне буде для нас, а тому ми виберемо прізвище, виберемо ім'я. Ну, дата народження для такого аналізу не дуже цікава, а от, наприклад, що там, ну, домашню адресу можна подивитися. Ну і фото, наприклад. Причому, якщо я хочу, щоб фото було останнім, то, очевидно, домашню адресу нам треба підняти, і для цього я використовую ось оцей ось елемент керування. Ну, або оцей для того, щоб опустити. Тобто спочатку адреса, потім телефон. Далі у нас можуть бути критерії відбору, але оскільки у нас запит дуже простий, ми на цьому зупинимося. Просто натиснемо на фініш. І в нас от цей запит уже є. Ми можемо його відкрити і побачити результат. От, дата тренування, активність, скільки калорій спалено, хто, зверніть увагу, не тільки прізвище, а ще й ім'я ми показали. От, і домашню адресу. Фото у нас чомусь немає жодного. Тобто запит на відбір інформації досить простий. Давайте ми трошечки цей запит спробуємо ускладнити. Ми відберемо інформацію за якимось критерієм. Тому давайте ми повернемося до списку запитів і виконаємо дублікацію. Тобто зробимо копію. І це вже у нас буде запит другий. Побачили, як я це робив. Натиснув на кнопку Duplicate. От. І, і тепер ми спробуємо його змінити. Так, Properties, наверное. Властивості? Ні, не властивості. А, Edit. Edit. Да. Ось оця ось вказівка. Для того, щоб змінити е, уже наявний. Е, от перший крок, дивіться, вже у нас таблички відібрані. Да? Тому що вже готово, ми копію робимо із е, наступний, наступний крок. Зв'язки, нічого не змінюємо. Наступний крок, ви бачите, чорненьким вже виділено і, і, і той порядок, да? Який нам потрібно. От. І, як бачите, у нас є ще вкладка критерії для відбору. От вона нас і цікавить. Тобто мені не потрібно всіх, мені потрібно е, якихось особливих людей. Ну, наприклад, ті, хто віджималися.
Е, І тому я беру отаку от конструкцію, дуже схоже на те, як ми в Scratch працювали колись. От. Е, І вибираю. От, мене цікавить е, активність. Да? Із таблиці журнал, активність. От, equal, тобто е, відповідає чому? Value, значенню, якому? Віджимання. Напишемо. От. І натиснемо фініш. І давайте подивимося перший запит, що він нам дає. От. Багацько. Да? І давайте подивимося на другий запит, що він нам дасть. А тут всього двоє. Чому? Тому що ми відібрали із е, усіх тих людей, із різних таблиць відібрали інформацію, та ще й за певним критерієм, щоб активність була віджимання. Е, ну, на цьому, мабуть, коротеньке відео ми закінчимо. Я вам дякую за увагу, бажаю успіхів у роботі.